Ввести режим надзвичайної ситуації регіонального рівня на території міста Чоп. З таким клопотанням звернулися місцеві депутати до голови Закарпатської ОДА та рятувальників. Головне питання позачергової сесії – привернути увагу вищих органів влади до проблеми, що триває протягом десятиліть – відсутності нормального водопостачання. Подробиці у наступному сюжеті.
Це ріка Латориця, яка тече територією Закарпаття та поблизу Чопа перетинає кордон України зі Словаччиною. А це вода, що тече з кранів мешканців міста щоразу після сильних злив. Містяни від такої послуги доставки річки безпосередньо до хати не в захваті.
Вообще обстоят отвратительно, конечно, дела с водой. Цену на воду подняли, качество воды не улучшили.
Очень-очень проблема в городе. Конечно, что жаль, что годами это уже тянется.
Дело в том, что вода техническая, грязная.
Дуже-дуже погано. То, що і вона така і погана, і грязна.
У меня есть видео, которое я снимал на Пасху. С утра до 6 вечера воды вообще не было. Я это видео потом выложил в интернет. Что это за фигня творится в этом ЧОПе?
Проблема триває десятиліттями, оскільки обсяги постачання води, що здійснює залізниця, передбачалися виключно на її потреби для локомотивного депо. Коли ж воду почали використовувати і у місті, суттєво зросло навантаження на систему. Пік аварій у мережі припав на цей рік. Останнє відключення цими вихідними на півтори доби Чопа від води зібрало міських депутатів на позачергову сесію.
В зв'язку з припиненням водопостачання через аварії на об'єктах водопостачання виробничого підприємства «Ужгородська дистанція водопостачання» регіональної філії Львівська залізниця ПАТ «Укрзалізниця», які мають систематичний характер та потягнули за собою порушення нормальних умов життєдіяльності населення міста Чоп на тривалий час, звернутися до голови Закарпатської обласної державної адміністрації Москаля Геннадія Геннадійовича та територіального органу Державної служби України з надзвичайних ситуацій з клопотанням ввести на територію міста Чоп Закарпатської області режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Проголосувати. Хто за?
Більшістю голосів депутати підтримали проект рішення, хоча були і зауваження щодо необхідності передачі системи від Ужгородської дистанції водопостачання до комунальної власності міста.
Львівська залізниця, ПАТ «Укрзалізниця».
Я считаю, что для того, чтобы брать застаревшее оборудование и восстанавливать его, и для снабжения города оттуда снабжать водой с реки Латорицу город не есть на данный момент современно, будем так говорить. Потому что сейчас в основном все пользуются нормальной водой, это с артезианской водой, со скважин.
Запропонували на сесії й альтернативні шляхи забезпечення мешканців Чопа питною водою. Варіанти два. Перший – реконструювати незавершене будівництво водозабору на підземних свердловинах у міському парку. Потрібно 9 мільйонів гривень. У місцевій казні на цей проект є тільки один. Тому очікують допомоги від обласного та державного бюджетів. Другий варіант більш амбітний.
Это то, что через Тису передать воду из Венгрии. В Венгрии вода питьевая есть, у них хватает добыч, имеется в виду, что они получают воду из своих скважин столько, что еще 15 тысяч человек могут на сегодняшний день обеспечить.
Проте на реалізацію цих проєктів навіть у разі достатнього фінансування піде не один рік. До цього часу містяни мусять отримувати воду від Ужгородської дистанції водопостачання Львівської залізниці. Там зазначають, причина загострення проблеми – несвоєчасна оплата за надані послуги.
Мільйон гривень, але це воно тягнеться вже, розумієте, мільйон гривень рік тому назад чи два і зараз, то велика різниця. Тобто за ці кошти можна було щось змінити. І була пропозиція у мене із господарями міста, що давайте якось вирішимо питання, що за ці кошти не обов'язково кошти давати, ну, нам повертати, може обладнання взяти. Тому що є можливість обладнання, яке залишиться і в місті Чопі.
Сьогодні забезпечення прикордонного міста водою залежить від компромісу між міською владою та львівською залізницею. Чим скоріше сторони узгодять позиції, тим більше шансів для мешканців жити справжнім повноводним життям.